Про що мріяв Павло, це в цьому його і патріотизм був, щоб країна наша була вільна, щоб ми були в спокої, щоб ми були в тиші. Це саме перше і головне для нього було.
Він горів ідеєю. Друге, це те, наскільки він любив Україну і наскільки він був готовий на будь-які вчинки. Ну і він не боявся. Це було головне.
Сина мого звали Трухан Павло Віталійович. Йому двадцять сім років було. Павло народився в Держанівці і зростав тут. До першого класу теж пішов у Держанівську середню школу.
З Павлом ми познайомились ще у далекому дві тисячі першому році, бо ми з ним ходили в один клас. Ось ми з ним провели чудові дитячі роки разом. А був період, коли ми і сиділи за однією партою, і багато чого нас поєднує. Ну і плюс ми разом з одного села. Завжди була цікавість до техніки. Тобто це там магнітофони, телефони, він це все любив от збирати, все, що поломане, це все чинити. І от, от дивись, все, сьогодні я ось зробив, можемо там знайти якісь касети, послухати музику, клас, супер. В цьому Павло був майстер на всі руки. Коли все почалось, там о четвертій ранку, я був впевнений, що він буде одним із перших, хто піде боронити свою країну.
двадцять четвертого числа він уже стояв вранці на прохідній частині. Він себе поводив як людина максимально спокійна, сконцентрована, не спішив себе показувати, як то кажуть. Він спочатку вивчав, вивчав, що, що відбувається навколо. І, власне, що нас об'єднувало, це бажання нищити окупанта. На цьому, на цьому знайомство наше і розвивалося.
двадцять четвертого лютого я прокинулась від того, що стіни у будинку просто зашатались.
І першим, хто мені зателефонував, це був Павлік. Він сказав: не хвилюйтесь, все буде добре, я вже у своїй частині. Кажу, як у своїй частині, коли ти встигнув? Чотири години почалося ранку. Він каже, я про це здогадувався. Я вже своїми хлопцями в своїй частині. Кажу, ну, в своїй частині це де? В Києві.
Ми займалися патрулюванням е, столиці, так само заступали на службу на блокпости і займалися охороною ключових об'єктів столиці.
Ми жили разом чотири місяці, планували майбутнє, планували сім'ю. Ну, все в основному завжди було разом. Починалися відносини це з парка Перемоги, з лівого берегу в основному, бо і мені було ближче, і йому там ставили пости, то так все і починалося. А потім вже почалося розуміння, що військовий, починалося більше переживання, як ми будемо далі, як будуть відносини на відстані. Але ми завжди твердили друг другу, що ми сильні і ми все пройдемо.
Десь ближче до літа він вже опинився на фронті. І, якщо я не помиляюсь, він був на Донецькому напрямку. Це було його рішення ще з початку повномасштабного, коли збирали людей, підписи, то він був одним із перших, хто сказав, що я поїду туди на Донецький напрямок.
Я спочатку злякалась за дитя. А потім, поговоривши з ним, я сказала, раз ти вирішив так, то тримайся. Я, я буду, я буду завжди з тобою. І чим зможу, тим помагатиму, як можу, то підтримуватиму.
В нього фраза була постійно «я повинен». Я не можу сидіти спокійно на одному місці. Він постійно був першим, він постійно прикривав своїх побратимів, він в бій йшов першим. Він за побратимів більше переживав, чим за себе.
Коли відправились на схід, Павло також їхав спочатку в ролі простого солдата-стрільця. Але своїм характером, своїми якостями він стрімко натякав, що пора його ставити як мінімум якимсь командиром. Проте відкрито своє бажання висловити «давайте я стану командиром», такого, такого не було. Павло надзвичайно скромна також людина був.
В ті моменти, коли приїжджав Павло на ротацію, то, скажімо так, більшості факторів він залишався все ж тим самим Павлом. Але зміни були помітні в його очах. Бо, звичайно, те, що він побачив, те, що він пережив, воно відклало свій відбиток. І, ну, такі речі, звичайно, змінюють людину.
Після Бахмута, да, дуже подорослішав. Загинув його перший командир, з хлопцями вийшов з оточення звідти. І зателефонував і каже: ма, каже, у мене на очах роз, ну, от, каже, був чоловік і не стало його. Я була якраз на городі, я просто кажу: Павлуш, синочок, я, я чую по, по голосу, я відчуваю, що ну, от дитя моє зовсім, зовсім уже не той.
Це тупо пі м'ясо.
Він отримав поранення, він пролежав в госпіталі один день і відразу повернувся, бо не міг лежати далі, залишати хлопців. І з цього моменту хлопці вирішили, що він буде лютий. Бо він люто боровся з ворогами, він люто йшов першим.
Колектив був старший за нього, мінімум на десять років, але то його зовсім не зупиняло. Він завжди, завжди свою, свою думку ніс, вона завжди була вислухана. Де-інде він до нас відносився як батько до дітей, от, не дивлячись на те, що, по суті, ми повинні були до нього так відноситись. Ну, розумів, що повинен робити і солдат, от, і розумів так само і командирську логіку, чому командири кажуть так чи, чи не інакше, і сприяв, допомагав у всьому.
Наша остання розмова і переписка була двадцять сьомого квітня перед відправленням його на завдання. Ми спілкувалися за те, що в них відбувається, що У них дуже важко і серйозно все. І що він переживає за всіх і переживає, як все буде.
Обстановка була така, ну, як він і казав, дуже, дуже гаряча, і підрозділу грозило оточення. Ну, завдяки вправним діям е, таких бійців, як е, Павло, от, власне, оточення вдалося уникнути.
А тут ми двадцять восьмого попереписувалися, і він написав: мамуль, я хочу відпочити. Я побажала добрих снів і написала: бережи себе, хай Господь береже тебе. Коли я проснулась, було таке відчуття, от, от повинно щось статись недобре.
На ранок я двадцять восьмого квітня прокидаюсь і розумію, що немає повідомлення доброго ранку, як це завжди була традиція. І не було ж повідомлення, що я відходжу, я буду без зв'язку. Думаю, можливо, не встиг написати, і бувало, що він без зв'язку відходив на добу.
Загинув е, при перестрілці з іншим бійцем противника. Це була дуель Р П Г, яку, на жаль, на жаль, Павло програв. Павло був таким командиром, який більше особистим прикладом показував, що потрібно робити. Так само і в тій ситуації, при цьому штурмі, він прийшов, відібрав людей, які, на яких він більше може покладатися. І він взяв не всіх, тому що хотів зберегти більше життя особового складу, більше своїх друзів і своєї родини, по суті, як, якою ми були для нього.
Точно я узнала, що не стало дитини першого травня. Поховали Павла в рідному селі, на кладовищі, на цвинтарі. Біля рідних людей було дійсно багато. Дякую командирам, звичайно, що відпустили хлопців Павликових. Були майже всі.
З одного боку, це, звичайно, честь, що людина, яка зі мною сиділа за однією партою, достойна а, такого великого звання Герой України. Це ж не просто слова. Але якби був вибір, то, напевно, я все ж таки вибрав, щоб Павло був живий без цього звання.
Ми мріяли про свій будиночок, щоб ми були самі в тиші. Ми мріяли про сім'ю, про дітей. Але на початку просто мріяли, щоб все заспокоїлося, було тихо, і ми постійно були разом. Це саме головне було. А вже інше згодом. Але цього не відбулося.
Він казав, я хочу справжнє українське весілля. Щоб цілий тиждень, каже, всі мої друзі балясували, як він казав. Кажу, та будь ласка. А потім він планував поїхати за кордон, заробити коштів, щоб придбати собі житло. І він не, ніколи не любив ні в кого нічого не просить. Не. Для нього це якось було неприйнятно.
Також я в пам'ять про Павла і про наші відносини набила татуювання. Я хочу, щоб він постійно ще ближче і ближче був зі мною, і більше і більше бачити його і, і дивитися на нас, які ми були щасливі.